Нові правила Instagram та як вони впливають на монетизацію, як нам тепер краще вести, щоб залучати аудиторію, як бути з цими правилами, які взагалі є ці правила, що з цього всього працює, а що не працює. Сьогодні разом розбираємось. Тема нових правил в Instagram – це вже, як то кажуть, відпрацьована тема, вже багато про це сказано, це вже не новина, але я хотіла відрефлексувати по факту вже, коли це все було впроваджено, що працює, що не працює, і на базі цього всього я написала статтю. І тут дуже такий цікавий нюанс, що я написала статтю, і чоловік мені каже, а хто взагалі зараз читає статті? І я подумала зробити такий формат, де ми разом з вами читаємо. Я надіюсь, вам це сподобається і ця інформація вам зайде. Як вам такий формат? Напишіть в коментарях. А ми з вами перейдемо відповідно до того, що ж нового в Instagram. І як ми бачимо зараз, що платформа Instagram, вона розвивається, вдосконалюється, вводяться нові формати. Вони уніфікували стрічку для того, щоб було ще зручніше створювати контент, щоб не було цього різноплановості, різноформатності, щоб нам все було простіше, легше, ми менше витрачали час на створення контенту. Це з однієї сторони, а з іншої вони зараз працюють над тим, щоб створювали люди більше ціннісного контенту, щоб вели екологічно, щоб не порушували закони, права людей, щоб нікого ніхто не ображав, так, щоб всі були аполітичні, щоб не було якихось гострих дискусій, хейту, щоб платформа перетворилась більше з такої новинної і з такої направленої просто на життя, на платформу, де ми навчаємось, на платформу, де ми споживаємо контент глибокий, якісний, де ми ділимося інсайтами, хтось когось чогось навчає, заробляє гроші, заробляє на монетизації і так далі. І якщо сказати про основні зміни, то вони більше стосуються залучення та утримання наявної аудиторії шляхом маніпуляцій, сірих методів та нечистої гри. І вони хочуть побороти це. Вони хочуть, щоб кожен автор поважав споживачів, поважав тих, хто дивиться контент, щоб не крали інформацію, щоб створювали дійсно авторський, креативний контент, щоб створювали самі, а не з допомогою штучного інтелекту, а якщо використовується штучний інтелект, то щоб це було відмічено і так далі. Вони хочуть більше прозорості і більше авторства, більше того, що ви самі генеруєте, і вони більше хочуть підтримувати авторів, і неважливо, якого ви розміру автор, так? То вони зараз дають більше можливостей просуватися через Reels для будь-кого, для новачків.
І таким чином вони ніби хочуть підтримати справжніх креаторів, тих, хто любить свою аудиторію, тих, хто створює ціннісний авторський контент. Пройшов час, вже багато авторів перевірили всі ці нововведення, потестували, і можна тепер з точністю сказати, чого не можна робити в Instagram. Не можна будь-кому, а особливо тим, хто хоче монетизувати свій блог, хто хоче заробляти, хто хоче розвиватись, продавати. Перше, це використовувати контент-приманки. Це коли ми створюємо матеріали, які не несуть ніякої цінності, просто ради клікбейту, ради лайків, коментарів, ради залучення і для того, щоб вивести аудиторію з Instagram в сайт якийсь, так? Вивести людей одразу кудись. Тобто не було сторітейлу і в кінці лінка, а було одразу «Привіт, ось дивіться», і якийсь там магазин. І що цікаво, те, що раніше Instagram не брав на себе відповідальність, куди автор веде, ну, куди та лінка веде. Тобто вони не чекали кінцевий цей сайт. Зараз вони це конкретно перевіряють. Тобто, якщо ви в своїх сторіс кажете: ой, дивіться, який чудовий магазин, а по факту ви даєте лінк на заборонені сайти по типу лотереї, по типу казино і так далі, то за це вас будуть банити. Тобто вони вже зараз перевіряють, чи те, про що ви говорите в історіях, відповідає тому, куди ви ведете трафік. А раніше цього не було, але я так розумію, там якісь питання з законодавством ми нові ввели в Америці, і тепер це вже перевіряється. Тому, якщо ви в своїх сторіс щось розповідаєте, то дуже конкретно слідкуйте, щоб контекст, тобто змісти, які ви там говорите, відповідали лінці, на яку людина потім переходить. Тобто, щоб на тому сайті, на який ви ведете, була та сама інформація, що в сторіс. Ніхто не каже, що тепер не можна робити інтеграції, просто слідкуйте, щоб це відповідало, тому що такий контент буде обмежений в охопленнях і можливий бан, якщо там щось конкретно дуже заборонене, шкідливе для людей, обмани, маніпуляції і так далі. От, друге, що вони обмежують, контент, який буде обмежений, це кодові слова та прямі заклики до дії. Це всі так звані «напиши плюс в коментарях», і ця автоматизація одразу, щоб вам в Директ щось прилітало. Це отакі однотипні коментарі, які ви просите робити людей. Тобто за це також контент буде обмежений, перевірений модераторами, і якщо там щось, ну, таке дуже, як то кажуть, погане, будуть блокувати такі аккаунти. Так само прямі заклики до дії. По типу підпишись, просто тому що я прошу, підпишись, там лайкни, якщо ти любиш Україну, там умовно, якісь такі прям маніпуляції. От. Або лайкніть, або напишіть коментар, я вишлю вам бонус. Тобто це все вважається клікбейтом, це все вважається сірими методами і прямим закликом до підписки, а це все неорганічне залучення вважається. І оце все неорганічне залучення, неправдиве, коли ви змусили людину зробити дію, вважається забороненим. І дуже важливо зараз кожному автору навчитись адаптовувати свої меседжі. Раніше це було нормально сказати цю фразу, і це навіть рекомендувалось. А зараз потрібно придумати, як перевести людей не просто в підписку, а, наприклад, подивитися ще якийсь ваш контент. Наприклад, в Reels, яке ви створили на охоплення, ви можете розповісти, що у вас є дописи на цю тему, де ви більш детально щось розповідаєте. І таким чином це не буде вважатися фейковим залученням, так, фейковою активністю. Далі так само заборонені будь-які конкурси та розіграші, там поділитись в сторіс, щоб отримати якийсь подарунок і так далі. Це все також вже є заборонене. Будь-які отакі активності, механіки, як ми раніше казали, так, залучення, вони вже заборонені і вони вже обмежуються. Звичайно, що якщо ви зробите рекламний пост, то він, можливо, якось ще спрацює, але ви таким чином наражаєтесь на те, щоб ваш аккаунт був зовсім заблокований. Тому будь-які формулювання, коли ви кажете за підписку бонус, за підписку гайд, за коментар, за лайк, гроші, за актив, ну це все вже заборонено. Четверте, це фінансовий або інвестиційний контент. Про що тут мова йде? Якщо ви є фінансистом, консультантом з фінансів, і ви навчаєте людей розбиратись в особистих фінансах, бізнес-фінансах і так далі, то в своєму контенті робіть примітки про те, що це не загальна інформація, що кожен окремий кейс потрібно розбирати. І залучайте людей таким чином, щоб вони звертались до вас на консультацію, щоб вони хотіли індивідуально розібратись. І також робіть такі примітки, що те, про що ви говорите, це не універсальна історія, це підходить точно не всім. Тоді цей ваш контент, він не буде обмежуватись.
А якщо ж ви маніпулюєте такими штуками, що швидкі гроші, заробити за день, я не знаю, за місяць ви точно заробите $2000, такі формулювання заборонені. Будь-які обіцянки результату заборонені. Будь-якого результату. З'їж це і схудни на 5 кг також заборонено. Зроби це і точно заробиш таку-то суму заборонено. Не підтверджені шляхи заробітку заборонено. І от те саме, наступний пункт, він стосується здоров'я. Воно якби все пов'язано. І тут, якщо ви обіцяєте якийсь результат по здоров'ю, так само це все заборонено. Ви маєте фільтрувати інформацію, яку ви кажете на загал. Ця інформація, яку ви говорите, вона ж точно не всім підходить. Те саме ментальне здоров'я, це не працює у людей, в яких є порушення. Так? Конкретні порушення, конкретні хвороби. Про це потрібно наголошувати і робити примітки, що не всім допоможе психолог. Не можна говорити, що всім психолог допоможе. Комусь потрібен психотерапевт, а комусь прямо треба медикаментами лікуватися. Розумієте? Тобто ми не можемо говорити за всіх і про всіх, і потрібно оці такі невеличкі дисклеймери, примітки постійно робити в контенті для того, щоб алгоритм не вважав, що ви одурюєте людей. Тобто думайте про аудиторію, турбуйтеся тепер про аудиторію свою більше. Що ж потрібно робити? Тому що більшість контенту, який я зустрічаю, він про те, о, це не робіть, це не робіть. А що ж робити? Що ж робити? Як розвивати свій аккаунт, як монетизовуватися, що робити? Ну, перше, обов'язково вказуйте, якщо ви створювали контент разом з штучним інтелектом, там є спеціальна відмітка, там все просто. Тобто при публікації розгортаєте більше, і ви в меню бачите, щоб галочку поставити, що ви використовували штучний інтелект. Це стосується всіх соціальних мереж, не тільки Instagram. Це навіть зараз актуально про це говорити, це навіть зараз модно створювати контент з штучним інтелектом, і, в принципі, люди це бачать, що ви створювали з штучним інтелектом. Друге, це змінювати автоматичні відповіді. Постійно робіть унікальні автоматичні відповіді. Тут же ж справа в тому, що алгоритм розцінює як спам. Алгоритм розцінює як спам, якщо ви постійно пишете у відповідь одне й те саме. Тобто ваші всі автоматизації директу, вони однотипні. І якщо вони ще й виводять людей з Instagram, тобто уводять їх взагалі на треті сторонні якісь софти, там на якісь навчання ваші закриті, на якісь ваші сайти, то Instagram взагалі це буде присікати, тому що їм хочеться, щоб люди залишались в соціальній мережі. І тому я рекомендую вам робити автоматизації під кожен контент окремі, і тоді у вас буде багато різних автоматизацій, ваш директ не буде однотипним. Якщо ви не знаєте, як це робити, якими софтами це можна все налаштувати, напишіть мені в радник з питань монетизації, я вам дам Відеоінструкцію я вам покажу, яким софтом це робити, як це робити, як це швидко налаштовувати. Ви це зможете зробити самостійно по моїй інструкції, вам ніхто не потрібен, вам не потрібні додаткові спеціалісти. Що далі? Третє, на що вже все більше і більше наголошується, це що ви маєте бути власником контенту. Навіть якщо ви створюєте контент, навіть якщо вам агенція створює контент, ви маєте мати право власності на цей контент. У вас мають бути підписані договори. Якщо у вас будуть скарги на ваш контент, і Instagram там захоче вас заблокувати, наприклад, не дай Бог, так, ви маєте мати договір, що ви цей контент купили, якщо вам хтось його робив, що авторські права на контент ваші, що це ваш контент, ваша задумка. І намагайтеся акуратно використовувати чужий контент. Фрагменти з фільмів, взагалі, якісь чужі ідеї, чужий контент. Робіть це так, щоб це було видно, що ви це взяли в когось, і бажано відмічати цих людей, бажано вказувати авторство, бажано домовлятися з цими людьми, що ви будете використовувати цей контент. А якщо ви робите колаби, знову ж таки, дивіться, щоб ви також були співвласниками цього контенту. От. Четверте, уникайте пустого контенту, уникайте контенту, який створений ради контенту. Зараз ми робимо акцент на те, щоб кожен контент був змістовний, щоб він був корисний для людей, щоб люди звідти щось могли як мінімум дізнатися, щоб він якийсь був насичений змістами, щоб він був корисний для людей. Користь – це ж не тільки про інформацію, я ж не кажу всім нам створювати навчальний контент. Користь може бути емоційна. Ви можете через контент підтримувати людей, надихати, тобто емоційна користь. Ви можете ділитися своїми інсайтами, ділитися своїм досвідом, показувати якісь рецепти, ну будь-що. От дивіться, який лайфхак, туторіали, чому це все так віруситься класно? Тому що алгоритм це дуже любить, тому що алгоритм це сприймає як ціннісний контент, а не просто фраза, якийсь відеоряд незрозумілий, так, і перейди на сайт, щоб отримати там щось. Так? Ну, це ні про що для інсти. І для інших соціальних мереж, я вважаю, це теж так. Агресивні заголовки, клікбейт, заклики до дії, контент, який викликає негативні емоції, страх, паніку і так далі. Це все буде блокуватися. От, ви на якийсь час можете хайпанути, але потім алгоритм побачить, що ви саме автор, який хайпує на всякому. Тобто десь колись, коли ви використали якусь тему і емоційно про щось розповіли, тригернули якось людей, тому що щось вас тригернуло, так, і ви вийшли і прокомунікували, це одне. Але коли ви робите це постійно, алгоритм це бачить і буде блокувати. П'яте. Навчитися робити нативні заклики до дії, такі, які не в лоб, не як для дурачків, а такі, як для дорослих людей, які самі можуть вибрати, що їм дивитися, що їм не дивитися. Вже пройшов той час, коли люди не знали, куди клікати, вже пройшов цей час, коли люди були такі несвідомі, більше піддавались емоціям. Зараз дуже часто я помічаю таку поведінковий такий сценарій, що люди дуже чітко розуміють, де брехня, де маніпуляція, де їм хочуть щось продати, де їх обманюють, де блефують, де ці контент-хуки візуальні вже просто вже задовбали ці контент-хуки. Та скажіть щось змістовне, та покажіть щось, та дайте якийсь контекст, дайте розуміння, а чому ти про це говориш, а який в тебе досвід в цьому був, а чого ти саме про це говориш, ну і так далі. Тобто людям зараз вже важче, плюс втома від цього всього вже йде, плюс втома від успішного успіху, де ми просто якісь розпаковки, там щось таке робимо. Ну і що людині з цього, розумієте? Щось таке треба. І в статті я навожу інструменти, якими це можна зробити. Кому цікаво, лінк на статтю є в описі, хто хоче детально більш почитати. Підкупляйте людей користю, змістовністю, а не халявою. Це як альтернатива цим всім конкурсам. Придумайте контент, який ви будете давати лише для близьких друзів. Тобто, якщо вам не ну, я розумію експертів, які не хочуть просто так розбазарювати свої знання. Ну, це правда так? Для чого вам все вивалювати? А що ж продавати потім, так? А про що я буду на консультаціях говорити з людьми? Так зробіть формат для підписників тільки для близьких друзів. Зробіть контент ціннісний лише для близьких друзів, там за донати, наприклад. Чому так не зробити? Підписку на місяць зробіть на WayForPay. Ну, щось придумайте класне. Позаймайтеся з людьми в більш закритому форматі, але всередині Instagram. Ось чого хоче Instagram від нас. Вони не хочуть, щоб ми не заробляли, вони не хочуть, щоб ми не вони не хочуть, щоб ми, типу, не розвивались. Ні, вони хочуть, щоб люди отримували більше цінності всередині Instagram. Зробіть це. В Reels скажи, що в тебе є закрита група, де ви класно проводите час, що в тебе є канал в Instagram. Зараз не у всіх українців є можливість створювати канали оці, так, для закритої спільноти. Так зробіть закритий контент. Зараз же і рілси можна робити на близьких друзів, на окрему якби аудиторію, так, на більш близьку до вас як автора. Там робіть, але розказуйте про це, що є такий контент, що за невеличку подяку, донат ви можете отримати додаткові гроші. І монетизуйте свої знання. Ніхто ж не каже, що не робіть. І знову ж таки, як створювати цей класний контент, який людям потрібен? Приходьте на стріми з контент-планування, там ми разом вчимося його створювати, там ми думаємо, що актуально для людей, ми дивимося повістку, що актуально.
Як створювати цей релевантний контент? Ми плануємо в планувальнику, ви можете придбати мій планувальник, прийти на стріми і разом зі мною це все робити. І заключні поради, які я написала в статті, давайте разом пройдемось по них. Якщо коротко, аналізуйте, пояснюйте, плануйте, експериментуйте. Все. Щось зробіть ціннісного для людей, зробіть для них користь, і вони точно віддячать вам. Це вже на 100% перевірено не одним автором. Бо я точно знаю, що якщо ти маєш, знаєш та вмієш щось корисне, ти обов'язково це монетизуєш. Просто покажи це світу, подай в новому форматі, подивись, який формат цікавий для людей, протестуй, поспілкуйся з ними, а що б вони хотіли, як би вони це хотіли. І люди обов'язково відгукнуться. Я бажаю всім успіху!